Про ситуацію на Покровському напрямку дізнаємося у представника служби зв'язків із громадськістю тринадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Хартія» Володимир Дегтярьов з нами на зв'язку. Пане Володимире, слава Україні!
Героям слава!
Добрий вечір.
Олесю, Борисе, Ольго, вітаю.
Пане Володимире, яка ситуація там, де ви перебуваєте разом з бригадою «Хартія», і у якому районі ворожі війська тиснуть найбільше?
Невеличке коригування.
Так.
Бригада зараз стоїть на північ від Харкова, між Харковом і кордоном, на північ від селища Липці.
А, зрозуміло. Угу.
На нашій ділянці, порівняно з іншими ділянками, які ви щойно згадали, умовно порівняно спокійно. Спокійно для нас, не дуже спокійно для ворога. Нам вдалося знищити лише за минулу добу понад два десятки росіян.
Угу.
Тому можна говорити про те, що ця ніч минула для добре для українців.
Пане Володимире, а поясніть нам, от як ви кажете спокійно відносно, як спокій має, який спокій має вигляд от саме на передовій, на фронті? Про що це говорить?
Коли ми говоримо про спокій, це значить, що в нас є можливість з одного боку бачити глибоко в тил ворога, бачити їх пересування, розуміти і аналізувати їх переміщення, і прогнозувати певні дії, і бути швидшими, просто діяти на випередження. І це, напевно, ключове, те, що здобувається з одного боку, з одного боку, це навченістю командирів, навченістю штабів, навченістю пілотів, з іншого боку, це достатнім забезпеченням, в тому числі і технологічним, зокрема дронами, дронами розвідувальними і іншими засобами, які ми можемо зупиняти ворога. Зараз в основному це також дрони. Дрони ударні, як великі, такі як, наприклад, вампіри, немезиси, хевішоти, такі великі гексакоптери, які можуть нести і бомбити е, ворога вночі, так і еф пі ві, якими можна вражати, в принципі, в будь-яку е, пору дня.
Угу. То потреба у дронах у вас постійно є, а от з названої вами номенклатури, які найдефіцитніші, якщо про це можна говорити, саме як про дефіцит, а не про як потребу і заміщення, скажімо так.
Насправді, е, ті е, вже наші стандартні е, Назви, які вже всі звикли бачити і чути, Mavic і Autel, по суті, це розхідний матеріал на фронті. Наприклад, для того, щоб бригада могла бачити все, що відбувається на полі бою, і, відповідно, могла ухвалювати якісь рішення, могла коригувати вогонь артилерії, нам треба тримати в повітрі десятки одиниць мавіків щодня. Взимку ця потреба ще збільшується, тому що гірше видимість, це значить, нам треба більше застосовувати дронів. Нам треба застосовувати дрони з нічним баченням, тому що темна пора довше, витрати більше, знову ж таки, через лід, через сніг, через опади. Тому не можна сказати, що це прям дефіцит, проте точно це те, що забезпечує нам та, в принципі, будь-якому іншому підрозділу можливість бути, бачити е, далі і зупиняти ворога до того, як він підійде на дистанцію вже стрілецького бою.
Угу. Угу.
Да? Наприклад, всі вороги, які були знищені за минулу добу, вони були використ... знищені або ударами ударних дронів, або дистанційним мінуванням, тобто практично не було здійснено жодного пострілу.
Угу.
Да? І це, нам здається, дуже гарний результат, коли ми можемо зберігати життя наших піхотинців, да, при цьому нищити ворога.
Безумовно. Володимире, а от ви згадали на початку розмови про ніч. Ніч минула спокійно, більш-менш спокійно, скільки це може бути в зоні бойових дій. А якщо говорити про тиждень, адже сьогодні неділя, ми таким чином підсумовуємо певним чином та, цей, цей тиждень, і, зокрема на вашому напрямку, як це було?
Ну, насправді, ми можемо говорити і вже про результати а, місяця. Якщо місяць, то можна сказати, що ми трошки просунулись в сторону кордону. А, ми знищили понад два, дві сотні росіян. А, ми подавили, а, збили керування, знищили понад чотири сотні, якщо не помиляюсь, ворожих еф пі ві, які летіли в нашу сторону. Тобто це е, такий непоганий результат, е, як для бригади, яка настільки близько вже до кордону.
Угу. Так, важко, важко не погодитися з вами. Дякуємо вам за це, за те, що ви повідомили і вашим побратимам, і посестрам за ті результати, про які ми щойно почули. Це е, дуже добре і надихає, я впевнений. Володимир Дегтярьов, представник служби зв'язків із громадськістю тринадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії України «Хартія», був з нами на прямому зв'язку. Говорили про харківський напрямок, північ.